Освітянські питання. З робочим візитом до Львова завітав міністр освіти Сергій Квіт. На зустрічі з освітянами міністр обговорив нагальні проблеми у сфері освіти у Львівській області та в Україні загалом. Не уникнули і питання підручників у шкільних закладах та цьогорічної вступної кампанії.
Питання освіти у школах та вишах України тривожить не лише представників галузі, але й українців загалом. Міністр освіти обговорив нагальні питання освіти не тільки у школах, але й у вищих навчальних закладах. Зокрема, цьогорічна вступна кампанія до українських вишів обіцяє бути дещо іншою, ніж у попередні роки.
В цьому році ми приймаємо від абітурієнтів побажання, їхні преференції ми вислуховуємо, тобто ми питаємо їх, які в них є пріоритети, пріоритети по університетах і пріоритети по спеціальностях. Ці пріоритети відразу будуть вноситися в базу даних єдину, і розподіл державного замовлення мається на увазі, що перший так званий список на зарахування на державне замовлення буде видавати автоматично єдина база електронна.
Згідно цієї бази, прізвище абітурієнта автоматично буде внесено до вишу, де за результатами ЗНО у нього буде можливість вступити на державне замовлення. Окрім питання вищої освіти, цікавилися і наболілою темою – питання платних підручників у школах.
Ми хочемо, щоб вони були безплатними, але може трапитися так, що вони будуть платними і безплатними тільки для спеціальних груп населення, для малозабезпечених, сиріт там і таке інше.
Не залишив без своєї уваги Сергій Квіт і питання щодо реформування вишів. На сьогодні в країні вже закрито понад 70 вищих навчальних закладів та їх філій. А головним завданням, каже міністр, є працювати не на кількість, а все ж таки на якість освіти. Марта Іванова, Іван Мазуренко, НТА Новини.
Гостем нашої студії є керівник департаменту освіти та науки Львівщини Олександра Іванівна Небожук. Доброго дня вам. Доброго дня. Дякую, що ви до нас завітали, знайшли час. Скажіть, будь ласка, сьогодні у Львові був міністр освіти. Які нагальні питання львівські освітяни ставили перед ним і про що зараз найбільше болить освітянську галузь?
Ми запрошували Сергія Мироновича Квіта, і він відгукнувся на наше запрошення. І основна тема візиту – це був проект закону про освіту. Ми знаємо, що це рамковий закон, він зачіпає всі галузі освіти, і вищу школу, і професійну школу, і загальну середню освіту, дошкільну, спеціальну, позашкільну освіту. В зв'язку з тим ми запросили сьогодні досить велике коло громадськості і запросили освітян для того, щоб можна було обговорити були ці положення закону про освіту, який ми чекаємо прийняття його у вересні, але вже швидше, через тиждень-два, очевидно, буде прийматися закон про професійну освіту, тому що він дуже важливий зараз для нас. Закон про вищу школу у нас є, і зараз просто став на порядок денний дуже нагальний закон про професійну освіту. На вересень ми чекаємо рамковий закон по всіх галузях освіти. Тому реформування освіти іде, слава Богу, нас чують у Києві. Ми десь намагаємося постійно, щоб цей діалог відбувався, щоб наші пропозиції враховували, і вони враховуються в більшості випадків. Але, без сумніву, нас чекають складні реформи, це відповідальні реформи, основна їх мета – це якість освіти. І нам потрібно змінімізувати соціальні наслідки, тобто нам потрібно, щоб вчитель у цих реформах був захищений і щоб люди серйозно не відчули. Хоча це будуть зміни, це не буде все просто, але мінімізувати ці наслідки нам би дуже хотілося. Тому було багато запитань до міністра, була дуже серйозна відверта розмова і напрацьовані майбутні кроки співпраці для того, щоб постійно чули освітян.
На носі вступна кампанія. Як вона відбуватиметься на наших теренах і які є зміни і нововведення?
Зараз це буде особливі зміни, які, можливо, не всі навіть готові, вступники, їх батьки. Це те, що дитина має вибрати пріоритет. Тобто дитина зі всіх закладів, куди вона подає, 5 закладів по 3 спеціальності в кожній, вона вибирає ту, яку для неї найпріоритетніша, ту спеціальність і цей заклад. І це зарахування в першу хвилю буде основним.
Маю ще одне досить болюче питання, важливе для батьків, про платні підручники. Як воно тепер виглядатиме? <clears throat> Чи дійсно доведеться найближчим часом вдатися до такої практики, самостійно купувати підручники для дітей?
Цього року ми не вводимо практики купувати підручники батьками. Тому я би хотіла заспокоїти Львівщину. Ми не рекомендуємо на сьогоднішній день купувати підручники. Хоча нові підручники ще не надруковані, нові підручники ми ще не знаємо, як нам їх завезуть, але в будь-якому випадку вчительство буде намагатися працювати за тими підручниками, якими є, поки не врегулюється це питання. Тому я прошу не починати панікувати, не купувати книжки наперед. Ми маємо достатньо тих підручників, які є десь трошки за старою програмою, але вони досить готові до того, щоб з ними ще працювати. Тому нема потреби зараз купувати підручники. Сподіваюся, що найближчим часом це буде врегульовано на рівні міністерства.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Нагадаю, в нашій студії була керівник департаменту освіти та